Марія Гурська, українська журналістка, і Павел Коваль, голова ради до справ співпраці з Україною та голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі. Вітаю доброго дня. 13 жовтня президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп виступив перед кнесетом в Ізраїлі і заявив, що перемир'я досягнуте між Ізраїлем і Хамасом означає кінець ери терору і смерті на близькому сході. Також Трамп декларував, що після припинення вогню у секторі гази його адміністрація зосередиться на завершенні війни Росії проти України. Чого на вашу думку очікувати? Що за кимто є зінаксук передусім, це безумовно серйозний успіх американської адміністрації, особливо президента Трампа, який Долучився до припинення бойових дій на Близькому Сході. Другий елемент: ми не знаємо, чи це кінець війни на Близькому Сході, бо не знаємо, чи дотримуватимуться правил цього припинення вогню і як це далі розвиватиметься. Але президент Трамп точно відкрив шлях не лише до завершення війни, а й до відбудови, до переосмислення відносин на Близькому Сході між Ізраїлем та Палестиною. Ми, як Польща, виступаємо за дводержавне рішення. Сподіваємося, що це все таки буде. Будуть дві держави, які добре співпрацюватимуть. Особисто я сподіваюся, що саме таке особисте залучення президента Трампа дасть якийсь новий потужний імпульс. Тепер про питання, як це пов'язано з війною Росії проти України. Насправді це може означати, що у президента Трампа з'явиться більше сміливості й простору для особистих рішень. Я не кажу, що він не був сміливий, але маю на увазі, що він матиме більше можливості ухвалювати рішення. Бо весь час, коли тривала Війна на Близькому Сході, він, мабуть, розглядав це все як взаємопов'язані речі, і думаю, був дещо стриманішим. Отже, в мене таке відчуття, що тепер він діятиме рішучіше, коли йдеться про дії, які дозволили б Україні використовувати інші типи озброєнь, здатних уражати цілі всередині Росії. Тобто, я розраховую на те. Що та недовга ера, яка тривала кілька місяців, тих кілька місяців після зустрічі на Алясці, добігає кінця. Я сподіваюся, що президент Трамп матиме більше простору в голові і бажання для сміливих рішень щодо Росії, що він дозрів до того, щоб зупинити Росію. У Вашингтоні у Вашингтоні відбулася зустріч президентів Сполучених Штатів і України Дональда Трампа та Володимира Зеленського. головними темами були питання протиповітряної оборони та виділення Україні далекобійної зброї. Як на ваш погляд може вплинути на позицію Європи та світу потенційна продаж Києву ракет Томагавк або аналогів з подібним ефектом? і чи поїдуть в Україну разом з томагавками «Скальпи», стормшедоу і тауруси Мене багато чому навчила війна в Україні, також тому що справжнє залучення людей це здатність формулювати. Як оце ви зараз для перемоги? Нам потрібно ось це, і до цього ще додати це і це. Я думаю, що якщо Трамп дозволить використання тамагавків проти Росії, це вже дасть Україні певний поштовх, і це вже буде багато. Тоді в нас з'явиться підстава нарешті домагатися від Німеччини дію справі Таурс, бо наразі їх немає. Хоча про це дуже багато го. Ворять також я прекрасно пам'ятаю як міністр Пісторіус, який є міністром, і в цьому уряді. Але коли був у попередньому уряді, казав, що він би дав, але канцлер не погоджується. А тепер виявляється, що канцлер погоджується, а це саме пісторіус не дає згоди на застосування Таурусів. Україна повинна захищатися. Це очевидно. Оборона для України також означає, що вона має атакувати стратегічні об'єкти на території Росії, щоб послабити російський наступ. Особливо враховуючи, що росіяни значно спеціалізувалися в дронових технологіях, Україна цього просто дуже потребує. З цього погляду видно, що президент Трамп іде вже трохи новим шляхом і зрозумів, що атмосфера Аляски ні до чого не приведе. Перший ради безпеченства Росії, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитрій Медведєв пригрозив Трампу і США що якщо Україні буде надано систему ракет Томагавк. То на це може бути ядерна відповідь. на вашу думку, як ядерний шантаж Кремля впливає на спроби Європи захистити Україну стримати агресора на рішучість Європи? І чи буде зброя для Києва, а також для Сум, для Харкова, Харкова, Запоріжжя та інших українських міст, які постійно обстрілює країна-агресорка, Україна захищається вже більше трьох років. Звернімо на це увагу. Минулого тижня ми опублікували в Польщі у канцелярії прем'єра спеціальний звіт про допомогу Польщі Україні. З цього звіту випливає, що за перші два роки Польща допомогла Україні в абсолютних числах найбільше. А щодо показника? Допомоги у відношенні до внутрішнього валового продукту ми були третіми після США та Німеччини, але відомо, що Німеччина і США мають величезні ВВП. Тож пам'ятаю, ті перші дні, коли точилися дискусії, чи взагалі варто щось давати Україні? Пам'ятаю, що лише Польща, Великобританія та Литва були рішучими. Чи можна взагалі погодитися дати щось Україні, щоб вона захищалася? Чи захист означає, що Україна може атакувати цілі в Росії? Сьогодні такі дебати вже за нами, але ми досі дискутуємо, чи можна надати Україні таке озброєння, яке могло поражати цілі в глибині Росії. На мою думку, так це сьогодні необхідно і це буде наступним кроком. Ваш Зашви наш програм вагерувала, але так. Попередню нашу програму я пропустила, але не без причини. Я була у Львові і в Києві. Так виходить, що я змушена їздити усією родиною, бо мені ні з ким залишити дітей. А діти ще маленькі. І ми завжди так і їздимо великою кампанією. А я завжди кажу собі, що цього разу небезпек не буде. Це дуже великі міста. Ну не щодня ж відбуваються ракетні атаки. І в результаті я завжди потрапляю під найбільші обстріли. Приїхала у Львів, і через кілька годин почався. Найпотужніший ракетний удар по західній Україні за весь час війни від лютого 22-го року не було такого потужного удару. А потім ми приїхали до Києва, і там теж відбувся один з найпотужніших ударів за останній час. Росія атакує газову і енергетичну інфраструктуру, а також залізницю. І це дійсно дуже сконцентровані спроби знищити і місця видобутку газу і все, що дозволяє його видобувати усю інфраструктуру, ці місця, які дають можливість українцям, опалювати свої домівки. Чого очікувати, якою є мета Путіна? Бо бачимо, що він також атакує залізничні шляхи І це масована гібридна кампанія. напередодні справжніх холодів, напередодні зими. Фактично Жами в тим року бандіші скупієв вже потім бандиші скупіна. Ми вважаємо, що Путін зосередиться на енергетичній інфраструктурі. Він розраховує на те, що взимку зможе сильніше шантажувати Україну. Тож цей рік, мабуть, буде важчим. Ця зима буде складнішою ніж попередня, бо удари по енергетичній інфраструктурі принесли росіянам певні важливі вигоди у деяких регіонах. Вони зменшили можливість функціонування української енергетичної системи більше ніж наполовину, але невідомо. Ому, чи раніше не станеться якогось припинення вогню, для цього потрібна демонстрація з боку президента Трампа, що він здатний зупинити Росію. Це насправді необхідно, і Росію не обов'язково зупиняти фізично. Росії треба правдоподібно пригрозити тим, що її зупинить, і тоді це працює. Я щиро сподіваюся, що перед зимою станеться щось, що мінімізує удари росіян, бо цього року вони явно сфокусувалися на енергетиці, і те, що я на. Зиваю дроновою лихоманкою. Не знаю, як це українською, але ця дронова лихоманка призводить до того, що Путін може атакувати також енергетичні об'єкти, які є розсередженими. Можливо, ми досягнемо моменту, коли іншого шляху вже не лишається ніж захистити ціле небо України. Можливо, ми йдемо в цьому напрямку, бо інакше вже не вдасться. Після першої фази війни здавалося, що висновок такий, я маю на увазі особливо 2000 2023 рік тоді здавалося, що Путін зосереджений енергетичній інфраструктурі і що треба захистити те, що є, а інше розсередити. Але сьогодні з прискоренням дронових технологій саме розсередження вже не дає ефекту, бо Путін атакує багато точок одночасно. Можливо, нашим польським глядачам буде цікаво, як це взагалі відбувається, і як люди переживають, реагують на такі атаки. От я, наприклад, спала у Львові в готелі в самому центрі міста в номері на останньому верхньому поверсі, тобто є підвищений ризик у випадку потенційного потрапляння шахеда чи уламку ракети. Я міцно спала в ліжку з дітьми, адже від початку війни у мене є така звичка спати з берушами. Але коли починається ракетний удар, це ніколи не допомагає, бо я все одно прокидаюся від вибухів, прокидаюся цього разу і сиджу. Думаю, ну от от не скінчиться завжди шкода будити дітей. Вони так солодко сплять, вони злякаються, Голосувати Я сонними їх одягатиму в теплі речі вестиму, невідомо куди. А тут мої друзі з Києва пишуть: Агов, ви там у Львові. Негайно йдіть до укриття. Я кажу: Ні, певно, це якийсь невеличкий удар. А вони кажуть мені Марія, це найпотужніша атака з часів початку війни. Негайно в укриття. Я беру дітей, веду їх в укриття, і уявіть собі, укриттям в цьому готелі був такий собі маленький погріб з вином. І от я опиняюся у погрібі з. Вину. у винному підвалі так винний підвал. Перепрошую, я переклала це з української українською. Погріб це невелике приміщення під землею, де зберігають вино або продукти. А польською слово погжеб означає поховання. Тож, звісно, це інше. Я згадала Еріха Марію, ремарка, героя якого під час Другої світової війни також ховалися у таких винних підвалах, коли на них падали бомби. І я думаю, Боже, цей світ просто зійшов з глузду і час, ніби скручується, і все повторюється знову. І все повторюється знову. Але якщо говорити мовою фактів, агентство Bloomberg пише, що останні удари по енергетичній інфраструктурі, особливо по газовій, обійдуться Україні та партнерам приблизно у 2 мільярди євро на імпорт пального, і це лише щоб пережити наближення зими. І ми бачимо, як до Києва їде голова європейської дипломатії Кая Каллас, привозить 100 мільйонів євро на підтримку українців, і це перші 100 мільйонів із 800 мільйонів, які нещодавно були виділені ЄС на енергетичну підтримку. Чи в Дасться зміцнити оборону від атак Росії до настання зими та справжніх холодів. і що це означатиме для Європи? Яку допомогу надає зараз Польща? про це також говорив під час свого останнього візиту до Києва. міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Польська манове можливості для того, ж ми їсти ми єдним Польща має нові можливості, адже ми одна з тих країн, які було найважче, але яка це зробила. Ми повністю незалежні від російського. Газу Ми маємо змогу розподіляти газ терміналу скрапленого газу по всій центральній Європі. Зокрема, є і великі можливості щодо України, Мало того, ми можемо їх збільшувати. Польські установи постійно передають обладнання, наприклад, генератори, які допомагають уникнути наслідків енергетичних атак. Польща також є членом європейського енергетичного співтовариства. Поляк очолює секретаріат цієї організації у Відні. Це одна з тих європейських інституцій, які найефективніше і найбільш фахово можуть допомагати Україні у випадку енергетичних криз. слід пам'ятати, що енергетична криза залежно від масштабу. Або викликає ланцюгову реакцію. Вона може перерости у продовольчу кризу, становити пряму загрозу життю та здоров'ю людей, або спричинити хвилю міграції. Ми говорили про це два роки тому: що кожна нова воєнна зима для України може призвести до нових хвиль міграції просто через холод. Ми вже бачили це у Києві, ще не зима, ще осінь, але у великій частині міста вже були тривалі відключення електроенергії. Я побоююсь, що росіяни йтимуть саме цим шляхом. Ми розвиватимемо наші можливості передачі електроенергії. технічно. Ми вже можемо це робити. Війна дала нам такі можливості так само з газом, але єдиний реальний вихід це зупинити Росію. Я планую невдовзі бути у США. розмовляти з партнерами у Конгресі. І як завжди, і питання стратегічної енергетичної безпеки буде одним з ключових енергетичних Якщо говорити про цих енергетичних біженців, які можуть це зрозуміло тікати від російських атак і холоду в своїх квартирах, своїх якщо в них не буде опалення, тікати цікати в ЄС. сьогодні? Удари припадають і на маленькі, і на великі міста і усюди люди страждають навіть у Києві. коли я була там через атаки, вимикали світло. Це буде перший раз від початку повномасштабного вторгнення, коли загроза енергетичного паралічу України знову стане настільки високою, навіть більшою ніж. Ще рік чи два роки тому, і добре, що ви говорите про ці деталі. Бо, як на мене, з заходу зараз дуже потрібна така особиста перспектива, яка війна насправді до війни всі звикають. Це природа війни. Коли вона триває довго, люди вчаться з нею жити. Це можливо і добре для людей, бо це рятує психіку. Ви описуєте свої емоції та емоції ваших людей з іронією, але це треба помножити на 30 мільйонів українців, які живуть в Україні, і ще ще мільйони тих, хто за кордоном і щодня хвилюється за своїх рідних, і це також частина того стану, в якому країна житиме після війни. Бо після війни, після припинення вогню, частиною української реальності стане масова травма. Ну і так я пожартами, повідомила в момент, якщо буде очевищест мало смішне. О простегу є ще наприклад. Так, я говорю з іронією, але в той момент мені було зовсім не до сміху. А коли я була в Києві з дітьми під час другого обстрілу, який я пережила за тижневу поїздку було знищено будинок у районі моїх бабусь. у престижному масиві Печерськ в Києві дрон влучив просто у великий будинок з сотнями квартир. і завдав страшних руйнувань, що видно на фотографіях. це був гарний будинок із патріотичним муралом. жінка у вишиванці А тепер посеред цього прекрасного будинку чорна діра, джура, зруйновано близько 10 десяти квартир. По повністю, і приблизно 30 пошкоджено і кеде я відзе трива збірка в шрут, якби Я бачу, як мешканці Києва збирають гроші на допомогу постраждалим від російської агресії. зібрали приблизно 300 тисяч гривень. Це менше ніж 10 тисяч доларів. А вартість житла в Києві майже така сама, наприклад, в Києві як у Варшаві. уявіть, що відчувають ці люди. хіба ж це насправді? може їм допомогти, це особиста трагедія щонайменше 30 родин, не кажучи вже про дев'ятьох осіб у лікарні, двоє з яких у реанімації, а також про тих українців, які не пережили цієї та інших атак. Так, українці дуже патріотично налаштовані, вірять у перемогу. Вони встані пережити ще й цю зиму. готують генератори, тримаються. І це справді надихає так у соцопитуваннях, вже видно в тому від війни і більше прагнення миру. Але українці розуміють, миру за будь-яку ціну не існує. Це буде капітуляція. Потрібно вистояти. Я думаю, зараз ключ це захід і США. Таке переконливе, рішуче стримування Путіна. Путіна і насправді навіть не потрібно буде застосовувати цю силу. Головне дуже вірогідно задекларувати свою підтримку і щоб він знав, що вона може бути застосована. Ну надія, зараз людям найбільше потрібна надія. Найголовніше, що потрібно, це конкретний сигнал. що відбудеться щось, що стане справжнім переламом. чи може таким переламом стати 19-й пакет санкцій? нагадаємо, що на саміті ЄС 23-24 жовтня у Брюсселі також говоритимуть про політичну домовленість щодо використання 200 мільярдів євро з заморожених російських активів. на потреби української армії та протиповітряної оборони знову можна з одного боку можна сказати іронічно. Ну, Скільки можна про це говорити? Два роки, три Але З іншого, Захід має таку специфіку. Іноді потрібно багато часу на обговорення, щоб врешті ухвалити рішення. Я нещодавно був на двох спеціалізованих конференціях, присвячених безпеці України, і бачу, у кулуарах уже визріває рішення про ширше використання російських активів. Щодо пакета санкцій, це теж дивно звучить. Уже дев'ятнадцятий комусь це може здатися смішним, що їх аж стільки треба, але природа санкцій така, що їх потрібно постійно посилювати та закривати лазівки. Тим більше важко вводити санкції, коли великі держави продовжують реально торгувати з Росією. Тобто дають гроші, купуючи енергоносії, а є країни, які обходять санкції, і ті, що взагалі до них не приєдналися. Через це система санкцій дірява але це не означає, що вона не працює. вона працює, і видно, що б'є по Росії ефективно. інакше росіяни так не намагалися б добитися, їх зняття. Мові пан, що... ви згадували, що цього тижня брали участь у кількох світових конференціях, таких собі мозкових штурмах світових лідерів щодо безпеки Європи та захисту Європейського союзу від дронів. це одна з ключових тем. адже внаслідок цих гібридних атак, постраждали 11 країн. як на сьогодні виглядає концепція дій? Безумовно, атака на Польщу 9 вересня стала переломним моментом для багатьох експертів і політиків. Усі зрозуміли, що характер дронових атак дуже простий. Путін отримує можливість одночасно вразити велику кількість цілей за відносно невеликі кошти. Тому головною темою є створення певного антидронового муру. Він має бути як фізичним, тобто з розміщенням засобів, здатних збивати дрони, так і радіоелектронним, що передбачає. Чає системи прослуховування та виявлення дронів, які влітають у захищений повітряний простір. Я думаю, що дронові перегони перегони озброєнь увійшли у вирішальну фазу, і ключовими стануть найближчі 2-3 роки. Йдеться про одне фундаментальне питання: чи зможемо ми випередити Росію у здатності захищатися від дронів і в розвитку наших власних дронових технологій? Чи навпаки Росія може отримати доступ до такого типу озброєння, яке не є я? ядерною зброєю, але здатний діяти масово і бути ефективним інструментом шантажу. А що потрібно Росії? Можливість сказати, ми можемо за один день атакувати, наприклад, половину трансформаторних станцій, і цим змусити Захід до поступок. Саме цього прагне Росія. А ми боремося за те, щоб сказати Росії, ви не зможете нас атакувати, бо наші кордони захищені. Повім тільки на те нашти конешов на завершення цієї частини розмови про атаки на Україну особливо напередодні зими скажу ось що у Києві, де я також брала участь у кількох конференціях. мене всі запитували, яка сьогодні ситуація з допомогою Україні у Польщі? Чи ця допомога зменшується? чи спадає мобілізація суспільства навколо ідеї допомоги? Чи навпаки, Ні. я всім казала, що допомога і готовність суспільства допомагати не зменшується. Просто вона трансформувалася в інші форми інформаційну підтримку. системну участь Польщі як потужного хабу надання допомоги Україні. У цьому беруть участь конкретні люди, які працюють і діють в організаціях, які забезпечують цю допомогу у тому числі з інтеграції українських біженців у суспільне життя та в інших сферах і мій головний меседж наприкінці цього монологу: не забувайте надсилати донати в Україну. це робив навіть папа Франциск. Як... Як виявилося вже після його смерті, я отом завжди я про це завжди знав, але не міг говорити бо знав це конфіденційно. Папа особисто надсила власні гроші на якісь великі суми. але цим він давав особисте свідчення. Вибачте, що я так використовую наш подкаст, але я зрозуміла таку річ. Я теж інколи про це забуваю. А це важливо знайти якусь неурядову організацію або лідера, якому довіряєш, і допомагати згідно з можливостями, навіть якщо це умовно де. Ми, як я вже казав, опублікували звіт про допомогу Польщі Україні. це великий комплексний звіт, який охоплює не лише те, що зробив уряд чи місцева влада, а також діяльність асоціацій, костелу та інституцій поза сферою державного управління. І він показує масштаб підтримки у 2022-2023 роках. За 2024 рік ще немає повних даних. У сучасному світі дані на жаль надходять дуже повільно. Тож що показують перші два роки війни? Перші два роки війни показують чітко. Польща була першою, якщо йдеться про допомогу. Про це неодноразово говорив президент Зеленський. Якщо брати абсолютні цифри, це поза дискусією. Якщо брати у співвідношенні до ВВП, ми після США та Німеччини. Чини, але їхні можливості значно більші. Звичайно, характер допомоги змінився сьогодні. Вона більш професійна. Я багато подорожую як депутат, як координатор до справ співпраці з Україною, і всюди в усіх великих містах бачу добре організовані структури. Нещодавно був у Бідгощі, українському домі в Бідгощі. Можу про них сказати лише хороше. Вони працюють на користь усієї міської спільноти, не лише українців. Вони активно інтегрують українців і поляків, будують мости, а також надають. Базові послуги українцям, які опинилися в Польщі, і не знають, як справлятися зі щоденністю, навіть включаючи юридичні консультації. Такі осередки існують практично скрізь, не по одному на місто, а набагато більше. Масштаб допомоги залишається дуже великим, хоча її форма змінилася. І, звичайно, транзитна допомога так, частина вантажів йде через Румунію чи Словаччину, але насправді увесь великий транзит від політиків, які їдуть в Україну, 95% Одків, з яких користуються польською інфраструктурою, я маю на увазі західних політиків до офіційних українських делегацій і до найдрібніших постачань товарів, військової допомоги, все проходить через умовний рящів, не тільки через рящів, але польща фактично стала головним хабом, і вона також стане хабом відбудови. Ми вже готуємося до цього. З'являються нові великі проєкти, пов'язані з планами післявоєнної відбудови, бо ці речі постійно розвиваються. І якщо йдеться про плани, поль то серед найважливішого, ми зосереджуємося на транспорті та зв'язку важлива тема наприкінці нашої програми. Посол України в Польщі Василь Боднар повідомив про ухвалення рішення, яке дозволяє провести нові ексгумації жертв волинської трагедії. Йдеться ідеться про село Угли в Рівненській області. це початок нового етапу ексгумацій. наскільки це важливо, і як ви оцінюєте нинішній стан справ Що стосується ексгумацій, маємо чіткий прогрес. Сьогодні російська пропаганда. Не знає, що робити, Адже вся її риторика будувалася на тому, що українці не дозволяють ексгумації. Натомість цього року ексгумаційні роботи було проведено вже у двох місцях. Це не мало, бо ексгумація це складна робота великої групи висококваліфікованих фахівців протягом кількох тижнів. В одному випадку йшлося про жертв Вермахту, про атаку на Львів під час Другої світової війни. Це були солдати генерала Мачека, легендарного в польському національному. У пантеоні його бронетанкова дивізія захищала в лінію сяну, ланцю пізніше захищали Львів від німців і загинули. Другий пункт це жертви українських націоналістів. В обох випадках ексгумації відбулися. Уже відбувся один похорон, буде ще один. Виявилося, що це можливо і це не руйнує польсько-українські відносини. Якщо хтось хоче знайти останки своїх близьких, він може це зробити. Так само було. У Польщі українська сторона також проводила пошуки, і деякі люди нервувалися, хоча не слушно Польщі. Такі процедури врегульовані адміністративно. У нас також німці шукають своїх жертв. Хоча це вони нас атакували і убивали поляків. Але коли йдеться про повагу до тіла, до мертвих, це просто адміністративні процедури, і це можливо так само, як у Німеччині, США, Італії, які так само це роблять. Це міжнародний стандарт. Ми вже фактично Фактично до нього прийшли. Думаю, що півроку і ця тема перестане бути сенсацією, а роботи постійно триватимуть. Вже вказано наступні місця. Українська сторона видає дозволи. я дуже радий, що сьогодні в Україні є група політиків, які розуміють необхідність цього процесу і прагнуть зняти тему конфронтації. Це історичний обов'язок перед померлими Дякую за цю програму. Павел Коваль дуже дякую, Марія Гурська. До зустрічі.